Вітаю! У нас на огляді турнір Prague Open 2026. В ньому виступають доволі багато українців. Перед нами таблиця після п'ятого туру. В лідерах у нас Neelash Saha. Сподіваюся, я правильно вимовив його прізвище. 5 з 5 він йде. Зміг обіграти в п'ятому турі якраз українця Лук'янчука Владислава, який доволі гарно теж йшов. Так, 4 з 4 мав 100% та програв якраз індійському міжнародному майстру. На другому місці йде Pankiv Maksym. В нього 4,5 очки, також 4,5 очки в гросмейстера з Німеччини. Та на четвертому місці теж 4,5 очки Prokofiev Valentyn. Він в цій же групі, так. Прокоф'єв зіграв нічию якраз з Паньківом. Українці розійшлись миром, і у них тільки втрачено півочки між собою. Жеребкування шостого туру. Буде грати якраз Прокоф'єв білими проти лідера Neelash Saha, а Паньків білими проти німецького гросмейстера Коч Хаген. Теж, сподіваюсь, правильно вимовив його прізвище. Давайте подивимось принципові битви, які були. Подивимось, як зіграли в нічию Паньків з Прокоф'євом в четвертому турі. Прокоф'єв білими, Паньків чорними. Без якихось претензій по дебюту. Спокійно розвинулись. Підтягнули туру на Е1, провели d5. Слон F1 обережно, зберегли свого слона. А3 такий проміжок, так, хочемо забрати на b4. Якщо кінь відходить, то ми заберемо на d5 з комфортом. Вирішив тут Паньків піти d4, хоча кінь а6 було краще, так, d4 візуально структуру розриває білим, але є хід кінь f5, який вже створює реальні неприємності, тому що тепер в білих два слона, і вони можуть цим скористатися. Кінь b5, так, помінялись, c5 позбавляється від слабкості. В принципі, це на руку, я думаю, все ж таки буде чорним ці всі обміни. Кінь e4, тура c1 повернулися, тура e1 Потроху якось намагаються білі створювати проблеми. Тура С1 напала на двох конів, кінь d3. Такий тактичний ресурс, якщо забираємо слон d3, так, то тура d3, тура c6 і слон d5. Відіграється фігура, нічого тут проблемного немає. Тому тура c6 одразу забрав, слон b5, тура c8, зберіг все ж таки двох слонів, слон c3, тура a8 причепився до a7, забрав на a6, h4. По суті, рівна позиція повністю, так, але все ж таки слон може завдати більших якихось труднощів. Все ж таки ще пішак на а7, і слон тут по діагоналі прострілює. Слон c5, h5, скидують пішака, тура а7 навіть не беруть, хочуть далі грати на перемогу. Якщо забрати король h5, то будуть вже реальні проблеми після тура g7, якась матова сітка виникає. Тому король h7, тепер забирає тура а7, як ми бачимо, так, король тут зафіксований, десь загрожує вже слон f8, але кінь d7 так заспокоює ці всі речі від білих. Король g3, король йде, g4 активізувались. Потроху-потроху так тут постояли. Нічого білих тут немає, чорні знайшли гарну стійку, нікуди вони не пускають білих, сьомий ряд контролює кінь. Купа шахів. Перейшли ще в такий ендшпіль, де зовсім сухо стало. Але білі намагаються все ж таки створити проблеми. Забирають навіть слоном на f6. Це дає реально якісь хоч мінімальні практичні шанси. Але після кінь H8, так, король G8, H6, кінь G6, виявляється, що це просто нічия після король G6. Ось так завершилась ця гра патом. Дуже цікавий був такий ендшпіль, так, коли намагалися боротися навіть в таких ситуаціях. Давайте подивимось партію четвертого тура, як Лук'янчук зміг здолати свого суперника. Цікаві в нас дебюти B3, D5, так, А5 одразу починають чорні тут наступати, А4. Помінялись по лінії А. Зіпсували структуру білим. 2 нулі якось оптимістично, все ж таки слон так прострілює, так. У білих два слона. І вже тут створюються на рівному місці проблеми, так, слон d7, тура d7, ферзь f5, на g7 тріщить, кінь e8 захистили, ферзь d5 залишились без пішачка поки що, так, слон f4 відіграли, але на b7 білі прихопили матеріальну перевагу. Помінялись, так, ферзь c8 зайшли, на e8 зв'язано, d7 напали, Тура G4 активізувалась. Така нестандартна доволі структура. Так, туру перебудували на А4. Гарний ресурс, до речі. Ферзь F5. Вийшов кінь нарешті. Тура А7 причепились. Тура Б3 зараз не можна брати через тура А8, бо знову потраплять під всі зв'язки, так? Тому ферзь Б4 помінялись. Перейшли в туровий ендшпіль зайвим пішаком і отримали тура С8, Д4, Д5, так, і тура Е8. Дуже технічно тут знайшов план Владислав. Якщо забрати тура H4, то буде просто D6, D7, D8 ферзь. Ось таку точність проявив, так, в ендшпілі. Важливий шах дав, щоб відрізати короля, і пішак D просто побіг. Тут тура B7, D6 чомусь було вирішено. Можливо, щось знав, щось відчував, так, і після тура D7 Е4 провів такий тактичний удар. Чорні думали, що вони вже забирають на D6, а після Е4 виявляється, що треба вже майже здаватись. Давайте знайдемо хід, який треба було робити за чорних, так, замість тура D7. Якийсь король G6, виявляється, рятував ситуацію, так розумію. Єдиний хід король G6 цікавий, так, тура E7. Візуально, здається, треба ходити. Тура B6 підцепились, на D7, тура D6. Треба туру все ж таки позаду пішака тримати. Але не побачив цього ресурсу. Плюс був цейтнот, так, тура D7, здавалося, хочеться зробити, але Е4, Е5 просто розриває, так, чорних. Забрав ще на F7, просунув D7, G6, спокійно короля хоче підвести. Ще темп в темп все встигають, так, А2, точніше з 2, F5. Можливо, навіть король G2 вигравала, так, але не хотілося чого перевіряти. Ні, король G2 вже нічия. Тому F5 спокійно підкріпив, короля підвів, заблокував, G7 пішов і завершилася ця партія перемогою білих. Класна партія від Лук'янчука. Дуже гарно провів ендшпіль. І давайте переходити в п'ятий тур, де якраз Лук'янчук поступився лідеру турніру Нілашу Саха. Теж тут особливо нічого білі не отримали, але різносторонні рокіровки, так, з якимись шансами на боротьбу. Дуже цікаво. Кінь G5 пішли вже мат ставити, а 6 спокійно чорні відігнали, навіть мав якусь перевагу Лук'янчук. Помінялись.
C5 якась була неточність, так, після F3 треба було знайти якийсь хід. Давайте подумаємо, можливо, B4 одразу. Ні, слон C5 треба було, на E3 просто чіплятися, цікавий момент. А як тримати на E3? А як тримати на E3, не зрозуміло. Якщо слон D4, слон D4, так, є де кінь G6. Ну, слабкість на D4, серйозно, так. Якщо G4, слон E6. Ну, комп це все дуже гарно тримає, але по-людськи важко це зрозуміти. C5, так, слон B5, C4. Візуально в чорних все класно. Підійшли королем. Слон G8. Зайшла тура просто біла на сьомий ряд, так. Ще тура G7 дуже жорстоке рішення знаходить. Ферзь C4. Якщо брати король G7, то слон E8, так, у нас ферзь висить. Тому вирішив побити на А4, забрали на C7. Зайва якість чорних, але толку від неї немає, так. Слон D4. Напали на мат. Кінь C3 спокійно захистились. Тура C5 перебудувались. Дуже слабкий король чорних. І білі потроху все ж таки його намагаються розвалити. Тура D4. Тура А6, така тактика, так. Немає мату по першому ряду, бо кінь дуже гарно тримає все. І хладнокровно, спокійно знаходить тут поступово якісь рішення для того, щоб перевести цю партію вже в остаточно виграний ендшпіль та виграти її, так, Neelash Saha. Захистили на G2, зробили форточку на всякий випадок, вийшов король. Пішли пішака А5, забрали на всякий випадок теж. Після F4 не можна брати тура F4 через кінь D5, тому вирішив просто завершити боротьбу, бо наступний хід F5, так, тура А5, немає ніяких нематових мотивів, нічого. Така партія була цікава, так, з шансами у Лук'янчука. В критичний момент, якщо б знайшло слон C5 і такий план, так, то можливо було б краще. А потім вже індійський гросмайстер так не випустив своїх шансів. І давайте подивимося, як Prokofiev Valentyn зміг здобути перемогу чорним кольором. Грав він проти жіночого майстра Фіде з Польщі. Тотальний обмін тут.
Не хочуть мінятися білі, якось вони вирішили піти слон c4, але отримали у відповідь контрудар у вигляді кінь d4. Тепер чорні, по суті, натиснули на все, що тільки можна тут, так? Залишились зайвим пішаком. Два слони гарно тут контролюють простір. Немає тура b1 і тура b7. Помінялись, пішли b5, активізували туру, активізували короля, щоб не було матових мотивів. Далі А5, так, Б4, А4. Поступово просто пішаки йдуть. І такий ресурс дуже технічний Б3. А3 просто проскочили і слон Е6 підготували клітинку А2. Після цього вже візуально позиція просто безнадійна, так, у білих. І після тура d8 білі зупинили годинник та визнали свою поразку. Тому що далі тура d6 буде удар, А1 ферзь і все. Я думаю, далі тут вже ніяк воно не трималось. Б6 немає, так, тура c6, b7, тура d6 встигає це зробити на b8 ферзь, тура d1 і А1 ферзь завершує боротьбу. Ось так гарно переграв чорним кольором та завтра буде зустрічатися з лідером турніру. На цьому ми завершуємо і зустрінемось в наступних раундах.